Така територія. Тільки будиночку, велика територія. Тут ліс, щоб ви розуміли. Пішли, буду знімати так одним кадром вам, щоб ви розуміли. Цей будинок скільки приймає?
21.
21 особу. Тут є 7 номерів.
7 номерів.
Дивіться, зайду так у кожну. Тут є 7 номерів. Чекай, чекай, чекай. Роззуваюся зразу. Так, 7 номерів.
Та й кухня.
Та й кухня. Дивіться, тут є кухня така. Холодильничок, все необхідне є. Все повністю є. Номера. Та я думаю, що смислу нема переходити. Правда, на другий поверх. Дивіться. Це так само наверху буде, так?
Там ще балкон є.
Ну, то, що наверху балкон. Буде двохмісне ліжко і одне це. І санвузол є у кожному, щоб ви розуміли. Тут є. Я думаю, навіть нема смислу на другий поверх йти. Правда?
Хіба тут ще одну кімнату з Бо тут переважно всі одинакові кімнати лише.
З балконом, так. Одна з балконом, так?
Одна з балконом, що вони навіть собі можуть сідати там собі сидіти, бо там дуже гарний краєвид.
А я вижу, ця крайня.
Я.
Ага, я заходив, дивився, тут дуже файно, ну.
Ну. Тут у коридор.
У коридор, дивіться.
Світло.
Теж душ, туалет є. І тут зразу собі, зразу дивіться. Тут видно від навіть територію. Це тут такий балкончик офігенський. Там ще один будиночок. А той будиночок скільки?
А той на 16.
А той на 16 осіб. А тут що? А тут сауна це велика. А тут ще можна поїсти.
Альтанка, це для цього може бути окреме приміщення.
Для цього може бути окреме приміщення. І тут колиба це така велика.
Так, там для харчування.
Для харчування велика колиба.
Та заходи можна робити.
Добре, я вам зараз покажу. Так, розжимаю будиночок. Там на двох, на чотирьох такий будиночок вам покажу. Так. Тут ще така територія, бесідочка є, гойдалочка. Тут можна різні заходи робити, проектор, якісь гугі-мугі. Так. Дивіться, ще цей будиночок вам зайду. Тут є два. Плюс два це розкладається, може бути для чотирьох. І теж туалет, душ, рукомойничок. Все є. О,
Тут на 16 осіб.
Тут на 16.
6, та, і тут всі окремі ліжка, а якщо потрібно двохспальні, то дуже хороші двохспальні ліжка, 1,80 м на 2 без щілин. Але переважно є однополі люди, то ми зробили для них окремі ліжка. Зараз будете бачити. Тут є 4 двійки і 2 четвірки.
Ага, о, тут файно, диви як.
Так, тут,
Ну, дай, ветко ти.
Тут двійка, і для неї санвузол тут, бо то спершу був загальний.
Це що тут таке? Ага. Я зрозумів. Для неї санвузол тут.
Так.
Добре, а тут?
А тут є всередині, і з кожної кімнати вихід на балкон.
З кожної кімнати вийде з лижничками, файно. Ага, і тут собі є свій санвузол.
Так.
Тут по-гуцульськи. О, санвузол. І тут вихід, балкончик собі свій перекурити, ще щось. Ну, це таке.
На ту сторону.
Добре, нічого.
Аби не обіжалися, що в них є балкон, а в других немає.
А в других нема, я зрозумів.
То ми доробили до всіх.
Добре, це одна, друга. І тут ще скільки?
Четвірка.
Тут є чотири.
На балкон тут не вийти, бо тут ми заблокували.
Так.
Я би мене не видно.
Чекай, аби тебе не видко, добре. Чотири і тут чотири. Ну, це файно.
Так. Ото, так, але то там.
Ну, а тут балкончик. Ну, як коротше, добре, я зрозумів. Добре.
Два шкаламатини. Отак. І так однозначно наверху.
І так ідентично наверху. Так, добре, навіть на другий поверх не йду.
Так, так само.
Так само є на горі.
Все так само.
А ну кажи, так.
Будиночок сауну.
Тут будиночок сауну.
Так, на низу сауна.
На низу сауна.
І санвузол.
І санвузол.
Так.
Ага, тут ще басейн є.
Так, тут є басейн і сауна.
І сауна. Сауна ще не маленька така. Файна, ну. Басейн.
І наверху є, може бути на четверо, може бути на п'ятеро.
Пускай мене.
Ці всі.
На четверо або на п'ятеро, так?
Так. Такі, все залежить від компанії. Бо якщо є четверо, то тут дві такі.
Це та й кухонька тут, так?
Це прихожка, а може бути додаткове одно місце. І тут такі невеличкі два номера. Може бути окремо будиночок на 5 чоловік. А на 4, на 5.
Я зрозумів.
Все залежить від І тут балкон.
Ну, а і тут ще балкончики.
Може, тим будинком заслали балкон.
Ну, факт то. А все дерев'яне. Я зрозумів. Добре.
Пташки.
А тепер куди?
Ідемо ще в цю вуличну таку альтанку закриту, де можна, так як цей великий будинок, або цей дати окреме приміщення.
А, цей тут, так?
Так, на 20-30 людей. Можна Якщо не хочуть бути, наприклад, як ще якась одна група, то не хочуть бути разом, то закрито.
20-30 людей. Дивися.
Зараз, секунду, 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 стоп.
Вихід наверх. Та й що тут скільки?
Тут може бути на 25 чоловік.
На 25 чоловік собі такі додатково.
Тут окреме приміщення.
А там ще є колеба, що може скільки?
Ну там на 90.
Там на 90 чоловік, але тут ще на 25.
Але якби хтось хотів окремо, знаєш, то ми можемо собі окремо.
Я зрозумів. Файно тут, ну.
Ну, тут У малий будинок.
Добре, далі куди йдемо? У малий будинок, добре. Тут ще є такі сходики наверх у ліс.
Так, тут прямо
Ну, там річка метрів 300 гора. 200, 250, 300.
Так.
Цей будинок скільки?
8-10.
8-10 осіб. Я зрозумів.
І кухня.
Тут є, ага, тут є собі кухонька така.
Так, посуду всю ми даємо.
Файно, ну. Посуда вся є.
Так, Так.
Тут туалет, душ. Тут один.
Тут може І наверху для 6.
І наверху скільки?
Два номери інші.
Два номери такі самі плюс-мінус.
Ні, ні, ні. То Так.
А ну давай піду подивлюсь.
То є двійка і четвірка.
Так, сходи. Двійка і четвірка, так?
Так, і там є виходи на балкон з двох сторін.
Ага.
Душ, туалет один?
Ну тут так.
Тут один, я зрозумів. Блок.
Блок. Ага.
Зрозумів. Ага.
Одно приміщення, де блок.
Я зрозумів. Тут один диван розкладний і двохспальне ліжко.
Так. Такий гарний двохспальний диван.
А тут двохспальний диван такий.
Ліжко.
Зрозумів, ліжко. А, і балкон є там, і балкончик є тут, до речі.
І там, і там.
Ну, файно.
На два виходи.
На два виходи. Добре. Поки що. Так, чекай. А ну, пускай мене. А тепер йдемо в колибу. У колибку йдемо. А ну, включай світла.
Санвузол. Угу. Окей, так.
Ей, тапочки.
Я не знаю.
Нічого нема біди.
То ні, то моя гардеробна.
Добре.
Отут. А то ще поки що не готово.
Так, санвузли, так?
Так, і тут такі.
Два. Добре. Включи світло.
Харчування. Можуть бути віддільні, роздільні ці всі столи, а можуть бути отаким чином столи.
Це два поверхи колиба, так?
Так. Два поверхи. Наверху ми поки що даємо для цього, для заходів, там не харчуємо. Якщо навіть у нас 90 осіб, то ми харчували всіх тут внизу.
Я зрозумів. О, тут ще барна стоїчка така.
Так, тут таке щось по мінімуму.
Ні, та колиба велика.
Коли так. Таке ще.
О, і тут більше, ніж у Згарді, я так думаю.
І отут є резервне місце для водія і гіда.
Для водія і гіда собі, так?
Так, отут собі тут таке резервне така кімнатка.
О, тут ще є резервна кімната.
Коли є діти, то діти дуже тут люблять, і ми селимо тут дітей теж.
Дітей.
Якщо є, воно там вже ніби місце.
Я зрозумів. Добре.
Отак. І тут можна робити заходи різні. Тут дуже класно. Якщо на дворі дощ, то вони собі розвиваються, і туточки всі собі сідають.
Добре, а тепер давай кажи, скільки ти чоловік можеш прийняти?
Ну, якщо не набитком, то 70 чоловік. Якщо ні, якщо не набитком, то добре 60. Якщо діти і багато, то може бути 72.
72. Це з харчуванням. Зараз харчування розпишеш мені.
Двохразовим чи з трьохразовим, так.
Добре.
Нема різниці. Так, і тут харчуються внизу.
Харчується. Так, що?
Ще одна є кімната. Тут теж можна показати, вона теж така добра та кімната. Туди вже ззаді кухня. Кухня. Дуже цікаво.
Ззаді кухня.